Ми з вами і попередньої зустрічі минулого тижня на прямому говорили і звертали увагу на цей законопроект одинадцять сто шістдесят один. Ви кажете про вето, та, президента, умовно, як відповідь, як реакція.
Так.
З іншого боку, мав би Кабмін своє вагоме слово сказати. Ну, як відповідь. Недостатньо коштів в бюджеті. Хоча бюджет, який прийняли зараз, ну ми ж про цифри зараз говоримо, і, в принципі, дуже дискусійний бюджет, який викликав дискусії в парламенті. Е, якою реально мала б бути реакція на цей законопроект?
Коли цей законопроект розглядався, є в публічному доступі а, на нього висновок Міністерства економіки України.
Є.
І, звичайно, в публічному доступі про те, що а, цей, цей законопроект підтримується, і він підтриманий профільним комітетом парламенту.
Угу.
Ми проводили громадські публічні обговорення з представниками фракції груп. Представники фракції груп подавали правки на це. А, законопроект був, пройшов дискусії, пройшов два читання парламенту. Тут не було популізму, все було достатньо відкрито, достатньо професійно з точки зору законодавства, з точки зору законотворення.
Угу. Так.
Він пройшов всі етапи. І, до речі, до речі, на, він пройшов комітет економічного розвитку та торгівлі, він був підтриманий, і на засіданнях комітету був завжди, два рази було засідання, був представник Офісу президента, який жодним чином нічого не сказав негативного, ніяких е, правок, ніякі правки, ніякі побажання не були внесені. І законопроект підтримала президентська фракція. І у президента було п'ятнадцять днів для того, згідно Конституції, для того, щоб е, на доопрацювання відправити вето. А законопроект був е, повністю проігнорований, по-іншому ніяк е, сказати е, не можна.
Угу.
І ми тут бачимо політичну складову, і, але яка тут може бути політична складова, коли е, справа стосується мільйонів людей, які потребують житла, які обирали Україну, часто ризикуючи життям, виїжджаючи е, з тимчасово окупованих територій, з зони активних бойових дій, під е, обстрілами ворога, через блокпости окупантів. Тому ми вважаємо, що цей законопроект має в короткий термін бути підписаний президентом.